Йой, усім привіт! З вами Дмитро Бікмаєв, я фізичний терапевт та тренер адаптивної гімнастики. Сьогодні ми будемо робити коротке тренування, десь до п'яти хвилин, для того, щоб покращити своє самопочуття. Можна робити кожного ранку або перед сном. Тому готуємось. З вас вподобайка, підписка, як завжди. Та починаємо. Стаємо на четвереньки. І починаємо. Якщо вам легко, то ми починаємо рухи плечима. Головне завжди відштовхуватись від підлоги. Максимально глибокі рухи. Більше працюємо плечима. Пам'ятаємо, що руки повинні бути прямі. Крутимо у два боки. Працюємо максимально, відштовхуємося від підлоги більше і більше. І в інший бік. Знову. Та в інший. Добре. Зараз будемо тягнутись кожного разу. Наприклад, дивимось через плече, тягнемось плечем до стегна, до таза і навпаки тазом до стегна. Ось таке рух. Дивимось на п'ятку, побачили. На інший бік. Дивимось, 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 побачили. Інший бік. Інший. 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 Та інший. Добре. Зараз стаємо у сфінкса. Ось таким чином. І зараз починаємо тягнутись по діагоналі вперед. З розкриттям плеча, дивлячись у небо. Потягнулась, повернулась. Інша рука. Потягнулась, повернулась. Завжди тягнемось вперед, розкриваючи кість до неба. Потягнулась, повернулась.
Потягнулись, повернулись. Потягнулись, повернулись. Потягнулись, повернулись. Потягнулись, повернулись та потягнулись, повернулись. Тримаємо сфінкса. Зараз трохи важкий такий рух. Ми тримаємо і починаємо тягнути спочатку носочок на себе, потім коліно. Повертаємо носочок, коліно. До плеча тягнемо. Потягнули, повернули. Сфінкса тримаємо. Не висимо на плечах, будь ласка. Потягнули, повернули. Потягнули, повернули. Потягнули, повернули. Потягнули, повернули. Робимо, наскільки це можливо. Потягнули, повернули. Потягнули, повернули. Та потягнули, повернули. Ставимо руки на рівні грудного відділу. Підіймаємось, хто як зможе. Хтось може віджатись, хтось просто підіймається. Стаємо до горизонту. Та мордою донизу. Пам'ятаємо, що найголовніше пряма спина. Ноги піджали та починаємо по черзі вирівнювати ноги. Завжди відштовхуємось від підлоги. Ось і все. Розслабились. Коротка практика, але дуже гарно підійде для тих, у кого болить спина, у кого є проблеми з суглобами. Це не дуже важко, але дуже якісно та круто. Добре, підписуйтесь, ставте вподобайки та до зустрічі!